І так, друзі, всім-всім-всім салют. Сьогоднішнє відео ми будемо присвячувати тому, що будемо розбирати повністю воронку товару, на якому я заробив перших 850 тисяч гривень чистими. Тому полетіли. Як я в 19 років, заробляючи 14 тисяч гривень і живучи приблизно в таких умовах, знайшов товар, на якому заробив перших 850 тисяч гривень чистими. Як саме, де я знайшов цей товар, як я його запускав, в чому полягала воронка, які я використовував відеокреативи, абсолютно все, всю статистику, всю внутрянку цього товару, цього бізнесу, цього магазину я розберу на цьому відео, де ви зможете зрозуміти, що я зробив так, а що я зробив не так, і де я міг заробити ще більше. Але перед тим, як я почну розбирати сам магазин, саму внутрянку, я би хотів, щоб ви чуть-чуть більше дізналися про мене, про те, яка в мене була точка А, коли я заходив в цей бізнес. І так як магазин купальників — це був самий-самий перший товар, де я вийшов на дохід 3-3,5 тисячі доларів чистими в місяць, щось було перед цим. Що було перед цим? Це був інсташоп, маленький інстаграм-магазин, де я продавав одяг Stone Island. Я нашивав патчі, я нашивав бірки, я нашивав все підряд. Я продавав це як якісну репліку, тому що це дійсно була класна якісна репліка, набагато краще, ніж те, що пацани возили з Taobao. Ми просто відчували це в Україні. Собівартість такого світшоту десь коштувала 600-700 гривень, я продавав за 1200, маржа була 600. Але мені не вдавалося робити більше, ніж там 3-4 відправки в день. І не було зрозуміння того, як масштабувати. Деколи було дуже багато замовлень, деколи не було багато замовлень. Я думаю, ті, хто мають якісь інсташопи, ті, хто мав досвід роботи з інсташопом, мене зрозуміють. Тому що інсташоп – це постійне генерування контенту, генерування, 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 генерування з надією того, що воно принесе тобі ліди, принесе тобі заявки, які ти будеш опрацьовувати в форматі переписки самостійно. Це як самозайнятість. Мені дуже важко назвати інсташопом повноцінним бізнесом, тому що дуже важко поставити туди правильних людей і якось систематизувати цю історію з замовленнями. Коли ми говоримо про односторінкові сайти, ось приклад такого сайту, то все набагато більш зрозуміліше, тому що коли ми маємо зв'язку, коли ми маємо креатив і сайт, і ціну, і товар, який гарно конвертить, ми в сьогоднішньому відео розберемо, що це за товари, як це виглядає приблизно, то все набагато легше. На той момент я був 2 роки в товарці і займався цими інсташопами, і мені грошей дуже-дуже сильно не хватало. Я приїхав в Київ. В той момент я кинув університет в Польщі. Мої батьки дуже багато чого зробили, щоб я навчався в Польщі. Вони попрацювали над тим, щоб в мене була карта поляка. Я кинув цей університет, і в мене закінчилися всі гроші. Це був час після корони. Я приїхав в Київ і почав жити в хостелах. В жахливих хостелах 100-120 гривень за день. Потім я назбирав 8 тисяч гривень, заїхав в кімнату за 4 тисячі гривень в місяць. Це було просто жахливо. Там було дві тьоті, які жили ще. Це було підвальне приміщення. Я хочу, щоб ви зараз подивилися це відео. І ви бачите це відео, і це 11 година ранку. І на цьому відео видно дуже добре, як за вікном чорна стіна. Чорна стіна, тому що це було підвальне приміщення, якби нульовий чи мінус один поверх, де я жив. І там саме з цього місця я запускав свій перший магазин купальників. Саме з того місця я обдзвонював перші ліди. Саме з того місця я заробив перші гроші. Ось з цього пластмасового ноутбуку, який ви зараз бачите.
Тому, де б ви зараз не були, це можливо зробити. Така чуть нотка мотивації. Добре, зразу хочу сказати, що ріст відбувся він не просто так. Я не просто так натрапив на цю зв'язку, я не просто так натрапив на цей товар, я не просто так навчився продавати через каталожні досторінкові сайти. Я навчався цьому після того, як я пішов на своє перше навчання, вдалося нащупати цю зв'язку з купальниками. З часом я її дуже сильно докрутив, і мені вдалося продавати сезонний товар в несезон. Тобто деколи я в несезон зимою заробляв набагато більше, ніж літом на купальниках. Можете собі уявити, я продав купальники зимою. Причому нормальний такий об'єм, я вам покажу в ADS менеджері, коли були купальники, прям дуже непогано йшли саме зимою. Що я вам би хотів би розповісти, що я вам би хотів би дати? Вибір товару. Взагалі, одяг – це одна з самих складних ніш, яка тільки може бути. Я хочу розкрити це в одному з відео на нашому YouTube. Чому? Тому що одяг має розмірну сітку, одяг має таку характеристику, як воно просто може не підійти, і одяг виглядає на фото дуже по-іншому деколи, ніж коли він приходить вживу на відео. І відсоток відмов на купальниках був дійсно великий. І знаєте, якщо ви заходите в нішу одягу і ви відправляєте це наложеним платежем, то відсоток відмов може доходити до 35-40%. Ми також це сьогодні розберемо. Зараз я хочу, щоб ми разом з вами зайшли в ADS Manager, тому що 23 квітня, коли от я запустив свої перші рекламні кампанії, в мене було 5 лідів по 6,2 долари. Це очевидно, що ця сума, вона 6 доларів, що це не було в плюс, незважаючи на те, що маржа була там 300-350 гривень. Чому? Тому що відсоток повернення був 50%. І максимум, який я міг собі дозволити на цьому товарі, це було приблизно 5-5,5 доларів. Це досить хороша ліда для українського ринку. І я зараз хочу з вами разом розібрати ці рекламні кампанії, як вони приблизно виглядали. Дивіться, я запустив три рекламні кампанії з трьома різними наборами товарів. Я запускав через кільцеву галерею. Ми зараз зайдемо в ADS Manager і розберемося, що таке кільцева галерея. Але я вам просто хочу показати, що коли ми тестуємо товар, завжди повинно вибиратись не один креатив, не два креатива, а три креатива. От, тут було на 10 доларів, зазвичай ми тестуємо по 5 баксів один кріос. І в той час я ще не знав, що тут треба в одній компанії все робити. Я робив кожну компанію окремо. От, давайте пройдемося, зараз глянемо, що таке кільцева галерея, для тих, хто не знав. Дивіться, кільцева галерея виглядала приблизно ось так от. Ось була карточка, купальник Багамас, назва, і ось тут от внизу були самі карточки, ось внизу листа були ось купальники, і купальники старі, тобто купальники, які зайшли в мене, я навіть на російській мові компанії називав. Ось, тобто ми вигружаємо просто цей креатив, ось, вибираємо реклама фотокарусель і вигружаємо просто туди 10 картинок. Ця модель реклами, де є не відео, а отакі от картинки людина може пролистати, ось ці от картинки, то ці моделі, вони дуже і дуже, така модель бізнесу, така модель запуску рекламної кампанії, цей відеокреатив, цей фотокреатив, кільцева галерея, воно працює дуже гарно якраз з одягом, якраз з тим, де людям не треба пояснювати, як користуватися товаром. Це не складні товари, це не відеокамери. Загалом це не товари з технічними характеристиками, де треба пояснювати, як користуватися товаром. Це прості товари, де дуже важливий зовнішній вигляд. Це може бути аксесуари для дому, це може бути якісь там килими, це можуть бути якісь картини, це може бути посуда, це може бути ікони, це може бути одяг для вагітних, це може бути аксесуари якісь для вагітних, які не треба пояснювати, як користуватись. Тобто ось цей от формат, кільцева галерея, він ідеально підходить для товарів, де не треба пояснювати, як ними користуватися. Воно ідеально підходить для товарів без технічних характеристик, тому що для технічних характеристик треба використовувати відеокреативи. Ось приблизно так воно виглядає.
Під сезону ось такі міні-Wi-Fi камери до нас прийшли. Вони на магнітному корпусі, можна встановлювати на металеву поверхню, також фіксатор йде в комплекті. Її можна переглядати онлайн з будь-якого смартфону з допомогою безкоштовного додатку.
Річ в тому, щоб дійсно не здаватись, не відпускати свій перший товар. У мене цей товар працював приблизно в мінус 0, приблизно перших 7 днів. Невеликий мінус, там, мінус 100 гривень, мінус 200, мінус 300 в день. Але я знав, що він працює, і я його докручував. І це насправді стратегія моя у багатьох товарах, в багатьох нішах. Наприклад, навіть якщо ми зараз говоримо за нішу там YouTube, да? Перші 10, 15, 20 відосів не стріляють, нормально. Мені буде нормально, навіть якщо 100 не зайдуть. Я знаю просто, що буду робити кожен день і все. І тут так само.
Були також навіть такі ігрові костюми. Я знаю, що досить непросто запускати таку історію з Фейсбуком, але я це робив, і ми це робили досить непогано. Я зараз взагалі хочу зайти на цю платформу і показати вам товари, які я тестував там на цій платформі. Піжами. Ось, піжами, піжами, піжами. Давайте також можемо глянути.
Не треба, коли до мене там учні говорять, не треба молити, щоб зайшов перший товар. Вам це не треба. Якщо ви будуєте систему і ви будуєте конвейер тестів, ви знаєте, що не зайде перший, все одно пізніше зайде. Не зайде перший, все одно продовжує тестувати. Тоді успіх гарантовано. От тоді це буде 100%. Тоді це буде 100%. Тут так само. Тобто я знав, що цей товар працює, і я просто продовжував далі тестувати. Моя задача була просто знайти правильну конфігурацію тих моделей, які заходять, і тих моделей, які були в кільцевій галереї. Проте тут був дуже один важливий момент, який я розумів, що це виграшний товар, що це виграшна зв'язка, і я про нього розкажу в кінці відео. Тому додивіться до кінця. З часом я почав докручувати, докручувати, докручувати цю модель. Я почав міняти в кільцевій галереї, де є 10 моделей, почав додавати нові. Були два постачальника. Постачальник Сова був такий, я з ним спілкувався, там був менеджер Геннадій і Микола, сам власник, наскільки я пам'ятаю точно його звати. От. На цьому промі я його знайшов. І він завозив купальники з Китаю не штуками, він рахував їх в тоннах. Там ми сьогодні завозимо там 2 тонни, 3 тонни, 4 тонни і так далі. Я знав, що він оптовий постачальник і що він перші руки. І він відправляв по дропу. В день він міг відправляти 500-600 відправок купальників. Я був той, хто давав йому 100-120, був такий нормальний. Що саме цікаве? Саме цікаве, що у Сови постачальника, у нього були моделі, починаючи від XL. Тобто, якщо ми зайдемо на сайт, зараз ви бачите сайт себе на екрані, то ви бачите, що найкраще продавалися моделі, які були розмірами від XL до 5XL. Коротше, батали або великі розміри. І тут зразу підсказка, чому ці товари, купальники, сезонний товар продавався в не сезон зимою. Чому я зимою мені давали заробляти більше, ніж літом на купальниках. По маржі я брав в середньому за 350-400, продавав в середньому за 800-850.
Це дуже хороша маржа, і я думаю, що я би на цьому товарі заробив набагато більше, ніж 20-22 тисячі доларів, якби не повернення. Як я вже говорив на початку, коли ми говоримо про вибір товару, то одяг як перший товар.
Це була сама успішна модель, яка тільки може бути. На першій позиції ми завжди ставимо самі успішні моделі в каталожному сайті. І це був купальник цільний з утяжкою. Ось дивіться, я копіюю цей код. Раз, копіюю цей код, заходимо на пром і ми бачимо його. Ось, 429 гривень. Він зараз продавався, до війни він продавався за 385, що давало мені можливість ставити маржу в цілих 500 гривень. 500 гривень на одному купальнику, ви можете собі уявити? Тобто я продаю два купальника, 1000 гривень маржі. Оце нормально, без допродаж, без кросселів, без апсейлів. Ось така була маржа на тих купальників.
Дуже поганий товар, тому що в тебе дуже багато повернень, дуже багато проблем з розмірними сітками і так далі. Обмінами цими це настільки багато операційки, що ви навіть не представляєте. Тому це дійсно хороша маржа, але викуп деколи доходив до 60%, деколи навіть був дуже погані тижні 50%. Тобто, прикиньте, половина просто відпадає, половина. Я навіть закуповував батончики, оцей от постачальник Сова, коли в тебе ти даєш великий об'єм постачальнику, навіть якщо це не просто не мій постачальник, навіть якщо це постачальник з прому, коли ти даєш йому об'єм замовлень 50, 70, 100 в день, він може йти на якісь твої умови. І одна з моїх умов була в тому, щоб ставити батончик Bounty в упакування, а потім я вже додав своє фірмове упакування. І це підвищило викуп там до 60%, 65%. Одну в конкурентів батончика Bounty не було, і це якби прикольно. От потім я ще картиночки свої ставив і так далі. Це чуть-чуть теж підвищує викуп. Навіть кол-центр пізніше, коли ми додавали це все, ми казали, вас на пошті буде чекати приємний бонус. І це додавало доходимість до пошти. Тобто люди, навіть якщо приходили, зменшували кількість відмов по неприходу на пошті. Тому ті, хто вже заливають, ті, хто вже мають якісь магазини, ті, хто вже мають якісь зв'язки, дуже класна підсказка. Ставте щось всередину в посилку, якщо це дозволяє маржа, якщо у вас там маржа не 100 гривень, якщо у вас маржа там 300 гривень, ставте якийсь батончик за 20 гривень туди, кажіть, у вас чекає в посилці приємний бонус, скажіть, будь ласка, як вам, чи все підійшло, чи все окей. І відсоток людей, які доходять на пошту, він буде вищий. І, відповідно, відсоток людей, які викуповують посилку, буде вищий, тому що це все відбувається як воронка. У мене були допродажі, і допродажі вони заключалися в тому, що ми до одного купальника допродавали другий. От, тобто 1 плюс 1. На минулому відео, коли я розповідав про камери відеонагляду, там був один коментар, де сказали мені, що я продаю якісь там не такі камери, як людина працює в системах камер відеонагляду, йому не подобались ті камери, які я продаю. Перше, що я хочу сказати, це на кожному товарі є три типи якості. Перша – хороша якість, друга – середня якість, третя – найнижча якість. І від того, який товар ви відправляєте клієнту, буде залежати те, що він отримує. Окрім купальників, ми допродавали туніки і парео. Туніки – це така літня сукня, яку можна вдівати на пляж. Вона дуже непогано йшла. Також ми продавали деколи, допродавали товари, які для пляжу, там всякі холодильники і так далі. Оце було класно допродажа. І це також сильно збільшило наш середній чек, коли ми говоримо про купальники. От. Для чого потрібні допродажі? Вони слугують трьом цілям. Перше, це, очевидно, збільшити середній чек і збільшити середню маржу.
Друге – це реалізувати позиції, які залежались на складі, які неліквідні. Третє – це підвищення лояльності клієнтів, тому що якщо ти даєш там не один товар, а декілька, то це твоя конкурентна перевага перед тим, хто дає тільки один. Є два основних види допродажі – це крос-сели і апсели. Крос-сел або перехресний продаж, він оснований на тому і він заключається в тому, щоб допродавати товари, які доповнюють основний товар. Вони мають бути недорогі і вони використовуються з основним товаром. Наприклад, чехол, наприклад, USB, наприклад, те, що ми використовуємо з основним товаром. І є апсели. Суть полягає в тому, щоб клієнт здійснив покупку дорожчого товару, ніж той діючий. Допустимо, він замовив купальник за 800 гривень, ми кажемо, ну це прикольний, а в нас є за 1100 ще кращий, допустимо, 3 в одному. І це вже йде апсел, тобто ми допродаємо більш високий чек того самого товару. Надіюсь, що зрозуміло.
Якщо хочете долучитися на навчання, якщо хочете отримати інформацію по товарному бізнесу, де вас візьмуть за руку і проведуть до результату, так само, як провели до результату Тіну, чи Оксану, чи Віталіка, мого 16-річного учня, то переходьте в біо по посиланню під цим відео, там буде анкета передзапису, залишайте свої дані і з вами зв'яжеться Роман, це мій помічник, наш project manager. Він розкаже вам про те, які є тарифи і про те, як можна приступити до самого навчання по товарному бізнесу. А ми продовжуємо.
Добре, з часом я почав розуміти, які моделі працюють, і поставив їх першими на своєму каталожному сайті. От зараз ви бачите цих 5 моделей, які дуже-дуже гарно працювали. Я відбудував свою команду так, що кол-центр обдзвонював заявки, людина, мій асистент, операційний директор, відправляла заявки ці постачальнику, постачальник давав номер накладних, цей асистент вставляв це в CRM-ку і контролював, щоб посилки викупились разом з кол-центром. От, я забирав гроші просто у постачальника. В той час в мене було там кол-центр і людина, яка менеджерила ці всі відправки. Дві людини, все для того, щоб ти заробляв там перших 3-3,5 тисячі доларів. Більше не треба, ти можеш це робити сам. Я просто вже не хотів робити ці титанки, ось і все. Прийшов час масштабування, і масштабування, воно на тому етапі, якому було тоді, зараз я використовую різні способи. Це CBO, це масштабування рекламними кампаніями, це масштабування рекламними кабінетами, це масштабування асортиментом, це масштабування доменами і так далі. Але є моментик. Моментик в тому, що я тоді цього не знав. І єдине, що я знав, це просто, щоб збільшувати бюджет на діючих кампаніях або їх дублювати. Це непоганий варіант, але мені він не сильно подобався. Але потім в один момент все змінилось. Коли почалась війна, ми думали, що товар – це кінець, і купальники насправді я також виключив. І купальники не йшли півроку після, більше навіть 9 місяців після початку війни, тому що ну куди? Куди ти їх вдінеш? В Єгипет – ні, в Україні – ні. Тому купальники дуже погано продавались перших там 6-9 місяців. Ось. І насправді я думав, що товар це кінець, я навіть запускав купальники на Shopify. Тут ми зібралися з командою зібрати магазин на Shopify. Ось приблизно так виглядало відеокреатив. Відеокреатив тоді я робив. Ми відправляли купальники великих розмірів дівчині в В'єтнам. Вона знімала там відеокреатив, потім я їх монтував. Коротше, ми стільки в кости залізли з тим Shopify. А потім я включив просто ще один товар в Україні і він почав працювати.
Точніше, я навіть не виключав рекламу, на один день я виключив рекламу.
І так, друзі, це вже третя спроба зняти цю частину про купальники, про мою зв'язку, тому що тут не саме хороший інтернет. Але тим не менш, давайте продовжимо. Ми вже розібралися про те, як виглядає перша частина воронки, тобто наша Facebook-кампанія. Як це було в кільцевій галереї, ми розібралися про те, як виглядала сама кампанія, ми розібрали про те, який там був бюджет, і навіть ті моделі, які я ставив. А тепер друга частина воронки – сайт, landing page. Приступаємо. Дивіться, пляжний одяг. Було дві жінки, я спеціально підібрав два цільових аватари. Перша – це велика така жінка, друга – це більш худіша жінка. Ось, але незважаючи на те, що там навіть була худа жінка, 80% замовлень припадали саме на купальники великих розмірів 2XL, 3XL, 4XL, 5XL. Це було саме то, що дозволяло мені відбудуватися від конкурентів. Це було саме те, що дозволяло мені створити унікальну торгову пропозицію. І зараз я вам хочу показати, ось ми переходимо, тут був каталог, можна було натиснути на якусь кнопку, великі розміри купальники або сукні та туніки, і перейти на цю категорію товарів. Ось, перше у нас були купальники, як я вже сказав. Ось, і це так як це каталожний сайт, хочу вам показати взагалі всю структуру цього landing page у. Дивіться, є карточка товару, є опис товару. Він ось так от висувається і, увага, розміри. Від S до 5XL. Добре, далі тут можна закрити його і є кнопочка «Замовити». Бажано, щоб людина вибирала розмір, а колір вже можна обрати, коли тобі дзвонить кол-центр, тому що так конверсія вища. Ми підрахували, робили різні АБ-тести. Ось, далі, в принципі, все так само, просто було 60 різних моделей купальників. В самому-самому низу ось були сукні та туніки, ми це робили як апсейли, відгуки, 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 відгуки. Це, до речі, справжні відгуки ми ставили. От, і кнопочка «Замовити». І все, в принципі, внизу. Футер. Приблизно так виглядала структура, максимально проста, робоча. Добренько, друзі, загальна кількість замовлень, яка була на цей час, це мені впало 3600 лідів, але були і жінки, які замовляли по там 3, 4, 5 різних купальників, тому що був великий асортимент, туніки, всякі допродажі і так далі. Загалом продав купальників там більше 5000 одиниць. І найбільшу кількість я продавав саме зимою. Цей товар точно навчив мене одного, що каталожні інтернет-магазини – це класна стратегія. Я вам показав вам, скільки товарів я затестував. Ось Китай, піньюари, крокси тестував, продавав, піжами продавав, нижню білизну продавав, купальники plus size, камери продавав, інструменти, коврики, дошки садху і так далі. Дуже-дуже-дуже багато чого. Ось дивіться, навіть були такі товари. Дошка садху. Дошки, уявіть собі, продавали дошки садху, ось є опис їхній. Я думаю, всі розуміють, що це таке. Ціна 2500 гривень. В закупці вони щось за 1200, це якісь модні були. Я би не сказав, що це супер класні, супер класний товар, тому що це дуже високий чек. І такі товари вони продаються гарно до війни.
Зараз вони чуть-чуть гірше продаються, але тим не менш, факт в тому, що люди купують не тільки базові товари, які там мішки з роз чи ялинки. Люди купують самі різні товари, і вся задача просто вміти їх фільтрувати. Якщо ти хочеш вміти їх шукати, фільтрувати, знати, по яким критеріям їх відбирати, потім будувати ось такі от воронки, то приходь до нас на навчання, на моє навчання «Механізм товарного бізнесу». А тепер, якщо хочеш, щоб я зробив таке саме відео, тільки де я буду говорити вже про односторінкові сайти і про наступний товар, який мене вивів вже на дохід вже 7, 8, 9 тисяч доларів, то давайте скромних 150-200 лайків, 150 лайків під цим відео, і наступна частина виходить. Тому до зустрічі!